Усім привіт, з вами Вінницький кінокритик. І сьогодні ми разом з вами поринемо у світ кросівок, баскетбольних легенд та вісімдесятих з останнім фільмом Бена Аффлека «Ейр». Це історія про укладання спонсорської угоди між Nike та Майклом Джорданом. Фільм вже називають першим реальним оскарівським номінантом цього року. І я запевняю вас, це дійсно шалена історія про світ спортивного маркетингу, кросівки та незабутню епоху Кубіка Рубіка і Рональда Рейгана. Тож сідайте зручніше, розслабляйтесь і давайте обговоримо цю історію, яка розповідає про корпоративну Америку так само багато, як і про самі кросівки. Уявіть собі, на дворі тисяча дев'ятсот вісімдесяті, і компанія Nike намагається конкурувати з Converse та Adidas на ринку баскетбольного взуття. Метт Деймон грає Сонні Ваккаро, агент з пошуку талантів з лудоманією, який вірить, що новачок Майкл Джордан стане найвеличнішим гравцем усіх часів і врятує баскетбольний підрозділ Nike. Сам Аффлек виконує роль Філа Найта, генерального директора Nike. Їхні стосунки на екрані додають ніжної суперницької динаміки, за якою дуже приємно спостерігати. По-перше, я хочу сказати, що Бен Аффлек виконав просто фантастичну роботу як режисер цього фільму. Він не соромиться давати глядачам те, чого вони хочуть. Захоплюючий сюжет, ностальгічні відчуття вісімдесятих і захопливий закулісний погляд на становлення компанії Nike. І не хвилюйтесь, Аффлек повністю віддається тому, щоб виглядати неймовірно комічно, роз'їжджаючи на фіолетовому Порше та виголошуючи безглузді фрази в образі сі і о Nike. Фільм повертає нас у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, коли Nike була аутсайдером на ринку баскетбольних кросівок. Однак все змінилось, коли компанія пов'язала свою долю з небувалим стартом Майкла Джордана. Якщо ви шанувальник попередніх робіт Аффлека, наприклад, оскароносного Argo, то побачите певну схожість у темпі та манері подачі історії. Сценарій, написаний Алексом Конвері, дотепний, стрімкий і гумористичний, з жартами, які натягують Гітлера на Adidas. Я навіть не знаю, як розказати про цю шутку, щоб не попасти в тіньовий бан. Стрічка нагадує роботи Аарона Соркіна з виразними діалогами та фокусом на мистецтві укладання угод зі світовими зірками. Однак, давайте прояснимо. Цей фільм не просто повнометражний рекламний ролик Nike, це данина американським цінностям, такі як амбіції, конкурентна хитрість і прагнення до прибутку. Так, ці Air Jordan зробили мільярди і продовжують робити це навіть сьогодні. А тепер дозвольте мені пояснити, чому цей фільм вирізняється з-поміж інших. Будь-яка хороша історія, особливо та, яку ми добре знаємо, вимагає переконливого протагоніста. І Метт Деймон чудово справляється з роллю вічно наполегливого Сонні Ваккаро. Деймон не лише знявся у фільмі, але й спільно зі своїм другом Беном Аффлеком переписав сценарій. Разом вони створили історію, яка тримає в напрузі від початку і до кінця. Дует знає, як поцілити в наші серця, адже Деймон втілює мрійника, який бореться всупереч усьому, щоб досягти своєї мети. Окремо варто сказати про Віолу Девіс у ролі Делоріс Джордан, матері Майкла.
Коли вона з'являється на екрані, фільм перетворюється з класичної історії про невдаху на хроніку культурної революції. Девіс абсолютно неперевершена в цій ролі. Її м'який із вкрапленням хрипоти голос випромінює владність і мудрість. Але якщо серйозно, то гра акторів у цьому фільмі першокласна. Кріс Такер забезпечує комедійне доповнення в ролі Говарда Вайта, представника компанії Nike. І не варто забувати про Chris Messina у ролі агента Майкла Джордана David Falk. Це була моя улюблена роль у фільмі. Він чудово зобразив поєднання зарозумілості, жадібності та драйву, які можна очікувати від людини на цій висоті. Для того ж, їхні палки-перепалки з Деймоном були просто ідеальними. Viola Davis була обрана для цієї ролі особисто по бажанню Майкла Джордана. Це свідчить про те, наскільки важливо було знайти акторку, яка могла б передати відчуття та емоції, які Viola Davis надала своєму персонажу. Ейр – це спортивний фільм, який сподобається як затятим фанатам N B ей, так і тим з нас, кому довелось погуглити, що таке триочкова лінія. Була одна сцена, яка виділилась, на мою думку, не зовсім правильної сторони. Це була розмова героїв Деймона та Marlona Wayans в барі, і операторська робота була просто не на належному рівні. Це був єдиний момент, який виділявся на тлі решти фільму. Але я хотів би віддати належне операторській роботі Роберта Річардсона. Дуже нелегко зробити фільм, дія якого відбувається переважно в офісах, візуально привабливим, але він робить це зі своїм смаком. Світовий кінопрокат Ейр від Amazon зібрав більше двадцяти мільйонів доларів тільки за перший вікенд у США, що є чудовим стартом для нешаблонної драми з рейтингом R, орієнтований на дорослу аудиторію, яка початково цілилась для виходу виключно на стрімінгу. Що мене вразило у самому фільмі, так це наскільки захоплююче він розповідає просту історію. Взаємодія персонажів і увага до деталей оживлюють всю історію, роблячи її захоплюючою від початку до кінця. Ейр також піднімає важливі питання, такі як роль раси у спорті та баланс сил між спортсменами і корпораціями. У ці моменти фільм по-справжньому сяє, змушуючи нас замислитись над ширшою проблематикою і над тим, чим ми зобов'язані тим, завдяки чиїм талантам розвивається індустрія. Ейр – це не просто фільм про порушення правил. Цей фільм є нагадуванням про силу хорошого сторітелінгу, впізнаваних персонажів та історії, яка резонує глибше. Це фільм, який вистрілює і демонструє, що іноді все, що потрібно для успіху, це чудова історія, яку ви вміло донесете до глядача. У цьому фільмі було багато пам'ятних моментів і цитат, але одна з них, яка дійсно запам'яталась мені, звучала як «Взуття – це лише взуття, доки хтось його не взує». Вона чудово передає суть того, що робить Air Jordan такими унікальними. Справа не лише в самих кросівках, а й у спогадах, моментах та легендах, які їх носили. Ейр – це фантастичний фільм з видатною грою зіркового акторського складу. Незважаючи на недоречні операторські прийоми в одній сцені, він розповідає захопливу історію, яка переносить нас всередину вісімдесятих, демонструючи, як назавжди змінюється спортивне спонсорство. Що стосується потенційних оскарівських перспектив, Ейр має високі шанси в категорії «Найкращий сценарій», при тому, що акторські номінації можуть виявитися багато складнішими. Однак, з його безперечною розважальною цінністю та потужним сарафанним радіо, фільм все ще може стати темною конячкою у перегонах з нагороди. Щоправда, цей фільм є по суті рекламою Nike, але незважаючи на це, йому все одно вдається наповнити вас енергією та радістю.
Це свідчення сили кінематографу та майстерності режисури, адже він може змусити вас відчути ностальгію і навіть надихнути вас побігти і купити пару кросівок після закінчення титрів. Це все для сьогоднішнього огляду, друзі. Напишіть мені в коментарях нижче, що ви думаєте про Ейр і які ще фільми про спорт ви могли порекомендувати. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та на мій телеграм-канал, де відбувається уся комунікація. До наступного разу. Чао!